Є, відкрились. Один, три, чотири, два. Бо типа як нажимаєте один, далі два, то лампочка не загориться. Бачите, горить. Далі двойку нажимаєш. Тепер погасло. Один, три, чотири, два. Тут кровосіся. Привет, бля. Дозиметр тріщить, блядь. Де тут перший? Другий. І третій. Тут заберемо зараз
Програму завершено.
фору і Кракена і ес ес пе Еколог.
Дякуємо за участь. Будь ласка, дочекайтесь повної дезактивації.
Так, ідемо сюди. Покращена фора з коліматором, з голографічним прицілом. Покращений ем вісімсот шістдесят Кракен з, з магазином іде і з голографічним прицілом. Плюс ес ес пе Еколог. Плюс дві пачки патронів, Геркулес. Бинт і дві пачки патронів до фори. Ну, типа патрони до фори і до